Думаю, що так, це було очікувано. Справа в тому, що, по-перше, попередження про те, що ворог буде застосовувати ракетні обстріли, ракетні атаки і ракетний терор проти українських міст, вони були ще фактично з осені. Я хочу нагадати, ще від початку осені, навіть кінця літа. Такі прогнози лунали від української воєнної розвідки. А такі прогнози озвучував президент України Володимир Зеленський, так само попереджаючи про небезпеки. І, в принципі, робилося дуже багато роботи, щоб збільшити чисельність зенітно-ракетних комплексів і загалом засобів П П О для України з метою відсічі цим атакам. Справа в тому, що на сьогоднішній день, ну, в принципі, я так і прогнозував, що характер обстрілів може носити такий характер. Чому? Тому що ворог взяв паузу, доволі таки значну, тому що ті обстріли, які були, вони були по різним містах України, і по Запоріжжю, і Харкову, Херсону, Дніпрі, Києві, але вони не були настільки масовані. А зараз ми бачимо, що вони стали масованіші. Це відбулося через те, що Росія накопичила певний запас ракет. Сумарно різних типів ракет у них близько чотирьохсот, це не рахуючи кінжали і, скажімо, не рахуючи калібри. Але калібри вони не запускають, тому що мають менше спроможностей, бо вдалося відсунути їхні кораблі, відтіснити в Чорному морі завдяки успіхам саме морській війні. І от вони накопичили, і розрахунок зараз ворога може бути такий – провести дві-три масованих атаки, щоб у людей, у суспільства в Україні сформувалось враження, що тепер так буде завжди. Тобто, що тепер будуть такі масовані обстріли, понад сто ракет, плюс шахеди за один раз, і, можливо, тільки нарощуватись. Вони хочуть, щоб в нас сформувалось таке враження. Хоча, насправді, виходячи з того, як накопичуються ракети російські, ну, вони, скажімо так, можуть їх запускати таким чином, що або робити це по двадцять-тридцять ракет, але частіше з дронами, або робити дві-три атаки, а потім брати місяць, півтора-два паузи, тому що треба накопичити, можливо, навіть більше паузи, тому що цього року ракетний терор саме масштабний, я підкреслюю, масштабний, масований, він розпочався, ну, ми можемо сказати, от грудні. До цього були спроби прорвати кільце протиповітряної оборони в районі Києва шахедами, плюс балістикою тощо, але вони були невдалі. Ось такі почались в грудні. Минулого року, я хочу нагадати, вони розпочалися в жовтні.
Тобто можна сказати, що цього року вони змінили підходи і тактики через те, що потрібно було більше часу, аби ракети накопичити, і підходи в тому, щоб, ну, скажімо, застосовувати не тільки самі атаки, а й потужні елементи психологічного терору і залякування. Ну, тобто з метою якраз створення ось цієї масовості і продемонструвати, що вони мають серйозні потужності, і так тепер може бути завжди. Я би хотів тут конкретизувати щодо атак, на які вони будуть, уточнити. Справа в тому, що вони можуть бути або дві-три такі масовані, або вони можуть бути менш масовані, але частіше. Тобто такі настільки масовані, вони не можуть бути там щодня чи щотижня, ні. То це можуть бути дві-три атаки, ледь не поспіль там, чи протягом трьох тижнів, чи протягом кількох днів, не менше, ну тижнів скоріше, і все. А що стосується цілей, цілі є різні насправді. А якщо ми подивимося, наприклад, атаку, яка була ще минулої доби по Херсону, ціль була виключно терористичні методи, просто атакувати цивільне населення. Інших цілей там не було. По Харкову, наприклад, атака балістики С триста – це виключно удари по цивільному населенню. От просто виключно удари по цивільним містам. Інші приклади, коли потрапляють житлові будинки, Одеса, Київ так само. Є, звичайно, випадки, коли намагається ворог поцілити в інфраструктурні об'єкти, які забезпечують цивільну інфраструктуру. Є удари по військових об'єктах, коли вони намагаються вразити якісь військові об'єкти або, як вони думають, що там могли би розташовуватися військові об'єкти. Але зараз, якщо проаналізувати ось цю атаку, таких об'єктів, вочевидь, меншість. Ну, поки що попередньо це можна сказати. Більше все-таки це проти цивільного населення, критична інфраструктура і в менших обсягах це проти військових об'єктів. Якщо зараз станом на кінець грудня і, скажімо так, давайте визнаємо, ми не маємо таких серйозних проблем з перебоями в електроенергії, як були минулого року, вже не тільки в грудні, не те, що в грудні, в листопаді, можна сказати, що, ну, скажімо, наше П П О дійсно зміцнюється і стає кращим і ефективнішим. Воно і не дивно, справа в тому, що ми отримуємо додаткові зенітно-ракетні комплекси від наших партнерів, і ця робота триває. Їх ще недостатньо, насправді, щоб говорити про, ну, таку більшу захищеність українського неба, але їх стає більше, і наші потужності і можливості зростають. І дивіться, що особливістю цієї атаки було застосування всього можливого, крім ракет «Калібр», тобто це крилаті ракети, це ракети протикорабельні, це плюс шахеди, плюс ракети «Кінжал», плюс ракети С триста, плюс ракети балістичні Іскандер, і так само і Іскандер-М застосовувалися. Тобто доволі таки багато ракет різних типів і досить багато їх було збито. Стовідсотковий результат продемонструвати складно, тому що одночасно багато ракет по, по всій території практично України, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Але показники роботи наших засобів П П О, вони дійсно достатньо ефективні. Хоча, на жаль, треба розуміти, що навіть при ефективній роботі П П О все одно існують наслідки. Внаслідок таких ворожих атак ворога для цивільного населення. Це уламки, осколки, які можуть падати. І все одно, скажімо, Росія таким чином приносить збитки нашому цивільному населенню. Але менші, звичайно, ніж якби це було е- з більшою кількістю влучань безпосередньо прямих по тим цілям, вочевидь, куди вони скеровували ці ракети. Я от аналізував і простежував, як вони готуються з того, що можна було зробити. І цілком закономірно, тим більше в тиждень різдвяно-новорічних свят, надіслати таке в лапках привітання фактично українському народові, те, що вони зробили, жорстоке привітання. Ну і другий момент, вони все ж таки готувалися і накопичували ресурс, і це менш пов'язано з ударом по порту Феодосії.